Цей гелікоптер унікальний тим, що для польоту йому не потрібен пілот. Один американський стартап тестує літальний апарат Spray Hawk, який стане в пригоді під час небезпечних для людей операцій. Гелікоптер обладнано складною системою штучного інтелекту, датчиками та засобами зв'язку. Вони дають змогу керувати дистанційно із землі. Вага гелікоптера трохи більше як тонна. Він може підіймати вантаж вагою коло п'ятисот кілограмів. Цього досить, щоб застосовувати його, наприклад, для запилення рослин.
We are building the world's largest and most capable civilian unmanned aircraft.
Ми будуємо найбільший і найпродуктивніший цивільний безпілотний літальний апарат у світі.
How we're able to do that is that we're starting with a full-scale helicopter and putting our A I systems inside that helicopter.
Це повноцінний гелікоптер, у який ми помістили наші системи штучного інтелекту.
Засновник стартапу Гектор Сюй каже, що ідея йому спала на думку під час навчання на аерокосмічному курсі Масачусетського технологічного інституту. Там із ним сталося кілька небезпечних інцидентів, коли він вчився керувати гелікоптером в умовах поганої видимості. Він затявся створити безпілотний гелікоптер, який можна було б використовувати під час небезпечних авіаційних операцій.
Ми можемо використовувати їх у таких критично важливих сферах, як сільське господарство, морський транспорт, ліквідація наслідків стихійних лих.
We can use them for critical missions like agriculture, medical types of disaster response, um, and we think they're gonna be transformative.
Небезпечними вважають операції, які виконують на малих висотах. Під час них пілоти ризикують, бо на високій швидкості пролітають різні перешкоди, такі як лінії електропередачі, вежі зв'язку, високі дерева та інше. За даними Національної ради з безпеки на транспорті США, у період із квітня по вересень дві тисячі двадцять четвертого року під час сільськогосподарських авіаперевезень загинуло тринадцять пілотів. Стартап побудував уже два безпілотні гелікоптери і почав випробувальні польоти. Наступного року компанія має надію випустити на ринок до двадцяти таких гелікоптерів. Їх планують використовувати для розпилення пестицидів та добрив на великих полях.